Новий рік починається з великих змін, принаймні в Counter-Strike, де компанія Valve таки прислухалася до гравців, виконала Vertigo зі змагального мап-пулу і додала туди оновлену Train. Спершу нам сказали, що зміни вступлять в силу на мейджорі в Остіні. Але кілька днів по тому компанія Blast оголос... Blast? Blast? Ух, God bless. Компанія Blast оголосила, що в першому сезоні BLAST Bounty, BLAST Bounty теж не буде Vertigo. А це, на секундочку, турнір, який стартує от уже наступного тижня. Ну а потім анонс про зміну мап підхопили також E S L і P G L. І все б нічого, але... Але що, зараз буде інтрига. Все б нічого, тільки про гравці.
Нічого.
Ну нічого. Тільки про гравці кажуть, що Train все ж здалося б трохи фіксів. Але зараз мапа має певні недопрацювання й дисбаланс. BLAST Bounty Season один пройде з чотирнадцятого... Чорт, по- чотирнадцятого до двадцять шостого січня. Призовий фонд турніру складатиме п'ятсот тисяч доларів. А подивитися його зможете на каналах Мейнкасту. Якщо ви дивитеся на ведучого і задаєте собі питання, він що, не спав півночі? Ну це як подивитись. Що ж, нарешті це сталося. Ніко офіційно перейшов до Falcons, а компанію йому склали там, о, там таке зараз буде. Якщо пригадуєте, нам обіцяли, що шейхи зберуть для Ніко супер, мега, гіпер, ультра, зірковий, а убер, архі склад, щоб стригти фанбазу з усіх куточків світу. І от останні три слоти в команді зайняли гравці Heroic – Тесес, Кіксан і Декстер. Нічого собі фанбаза. Nice Dream Team, еге ж? Я навіть... Та й не я навіть. А ще ж Нердза взяла до себе й ті- в Team Liquid на заміну Єкіндара. Тож виходить, що в героїків лишився тільки Сьюш. От тільки його вже нібито засватали. Тож організація, яка так-то посідає восьме місце в світовому рейтингу, вимушена була повністю оновити склад. І що там? Зараз Вітя Сандаян. До команди приєднуються три гравці Сангал – ел ен зі, Xfloud і Youngster. Снайпером буде Альваро Санпаус Гарсія, який раніше грав за Falcons. Ого. Ну а доповнить усіх молодший швед Ніло з Метіспорт.
Так, це ті самі, коли колись дуже сильно захистили.
Це ті самі, які взагалі все одно. Тепер про нову домівку Сьюша. Шведська кіберспортивна організація НІП дійшла до тотального розпалу і планує перезібрати команду ледь не з нуля. Залишиться там тільки українець Артем Мороз, він же Рінкл, в якого, про якого ми говорили дуже багато минулого року. До речі, з Новим роком. За словами інсайдерів, НІП хочуть підписати Снеппі, колишнього капітана Falcons, Сьюш і, увага, португальців Ароздоче і Евджеркза. Пф, з першого разу, прикинь. Які до цього ніколи не грали в англомовних командах. Ну а що? Як ризикувати, то вже з кінцями.
Тепер, нарешті, переходимо до українських решафлів. Monte представила свій оновлений склад з cs два. Точніше, новий старий, адже Джек Гізмі, Фон Шпрекельсен і Гітіс Рю Глушуаускас, гравці молодіжки Монтеген, минулого року вже виступали за основу, хай і кілька тижнів. Ну а новим тренером команди став Іван Семенець, як звучить, наш колишній колега, якого ми вітаємо з таким підвищенням. До цього ростер покинула, е, покинули Краснал, Кей і тренер Наврот. Е, це Айван.
Так.
Це він? Я просто більше Іванів не знаю.
Так. Ну.
Це він. Ще Дорн був. Драма з Квемом і клубом IKLA триває. А почалося все з того, що Ес Чіла, гравець Passion U A, вирішив піти почилити. Боже, ти такий гуморист. Бо нібито втратив мотивацію. Услід за ним клуб покинув Фір, якого перекупила команда Fnatic. Їх замінили Топа, випускник першого складу NAVI Junior, і той самий багатостраждальний Владислав Квем Король.
Владислав, він не поляк, він Владислав.
Він король! Яка йому різниця, де там наголос? Він король! Все, король був, немає, у нас президент. Колишній клуб Квема запевняє, що той перейшов до Passion U A без необхідної трансферної угоди. І тепер IKLA надсилають офіційні запити турнірним операторам, щоб Квему заборонили грати за Passion U A до вирішення суперечки. До речі, спілкувався я з сі і о Passion U A. Дуже приємний чоловік.
Так зараз там про нього буде.
Про перехід короля в Passion U A було оголошено шостого січня. Раніше гравець заявляв, що став вільним агентом, бо його контракт з IKLA був розірваний. Хоча Максим Беднарський, гендиректор клубу IKLA, це інший, постійно це заперечував. Однак о сі і о Passion U A сказав, що клуб вивчав статус контракту Квема перед його підписанням до свого складу в cs два. І гравець надав документи, які підтверджували порушення контрактних умов зі сторони IKLA, через що угода була розірвана. І тепер для мене буде е, частина, де ти написав «коротше».
Коротше, ну давай свій висновок.
А ми свій висновок?
Так.
Коротше.
Хто паскуда в цій ситуації?
Ти.
Я.
А, я, я, ми. Та хто? Яка паскуда? Дві українські організації. Всі молодці, всі найкращі. Все буде зашибісь. NAVI. А, Passion U A.
Навіть
Ropz, на жаль, чи на щастя, покинув FaZe Clan, бо в нього закінчився контракт і його ніхто не поновив. FaZe Clan топ один чи джі два топ один ейч ел ті ві?
ніхто з них двох.
Ніхто, прикинь, тому і пішов. Зараз невідомо, де Робін продовжить свою кар'єру. Також немає інформації про те, хто його замінить FaZe, хоча найвирогіднішим кандидатом є Елідж. Але раніше ейч ел ті ві писали, що Робін погодив умови контракту з Vitality. З Vitality Волочаєм.
Українська кіберспортивна організація NAVI оголосила, що покидає жіночу професійну сцену з КС два. Та, звісно, чоловіки, грайте з чоловіками. Інформація була опублікована на сайті клубу. Таке рішення організація прийняла через те, що сцена виглядає нестійкою і не дозволяє будувати довгострокові плани. Ростер NAVI Javelins, так жіноча команда називалася, NAVI Javelins, блін, як красиво. Був сформований тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. За цей час команда тричі виходила у гранд-фінал серії E S L Impact, а також двічі входила у топ три. Ніяких жартів тут не буде. Я вболіваю за всіх українських спортсменок і кіберспортсменок.
Там не грала жодна українка.
А я продовжую вболівати. Українська кіберспортивна організація NAVI оголосила, що Іван ArtStyle Антонов, я знаю цю новину, покинув пост тренера складу NAVI Juniors Dota два. Як виявилося, ArtStyle покинув команду перед початком Mesa Invitational двадцять двадцять чотири. Спеціаліст працював з командою з серпня двадцять другого року. Він допоміг команді тричі виграти European Pro League і двічі потрапити до топ три на сі сі ті Series. Дякую, Іване. Дякую за дитинство, легенда. Все, що можна сказати йому, хвосту і Денді. Wildcard повертаються в Dota два. Пф, це breaking news просто. Wildcard. Ого! Вперше за... А, це ж точно. Вперше за довгий час в ен ей регіоні з'явилася команда з гравців цього регіону. Ямсу... О, Ямсун, ер сі вай, Фейді, Бігнум і Спід. Але не плутайте, Бігнум приніс туди досвід з України. І що, і це вся новина?
Це вся новина.
Американці грають з американцями.
Так?
Відчепіться від Канади. Алло. Алло, Трамп, що ти робиш? Чи ми нам не можна? А нам не можна.
Ні, можна, все окей.
Не можна, не можна.
Можна!
Трохи твоїх загальних вражень про квали на Дрімлігу. Мене забанили на твічі! Я не можу навіть подивитися Дрімлігу. Такі вони...
В сенсі ти не можеш подивитися.
Ну добре, я можу, але там треба щось руками вводити посилання. Я не готовий був до цього.
Ти можеш просто відкрити канал Maincast і дивитися на своїх колег.
Сподіваюся, що коли ви будете дивитися цей випуск, NAVI вже відберуться на E S L, і на Дрімлігу, і на все-все-все, бо квали скоро завершуються, а випуск буде готовий якраз таки із святкуванням цього феєричного дійства. Всім дуже дякую, що дивилися нас минулого року. Всім дуже дякую, що дивитеся і в цьому році. Всіх з Новим роком, з усіма святами і всього найкращого. Встигли?
Встигла.
До побе!